Ну, важкіше, ніж в дев'ятнадцять, все набагато швидше, інтенсивніше, але це набагато цікавіше, і ти відчуваєш, як ти прогресуєш через те, що тобі важко. Спочатку було дуже важко фізично витягувати оці нагрузки, а потім вже коли ти вливаєшся, то вже потроху все е, легкіше, легкіше, легкіше і вже плюс-мінус. Ну, мені здається, бігову роботу ніхто не любить, але без цього ніяк, бо ми маємо бігати дев'яносто хвилин без зупинок, а іноді і сто двадцять. Тому це в першу чергу потрібно для нас. Всі потроху підказують, всі кажуть, що робити в тих чи інших ситуаціях. Ну, мабуть, якщо вибирати когось одного, на кого я б дивився, це Андрій Ярмоленко, бо він по позиції.
Він сьогодні якраз приїде, приєднається до команди. Ти очікуєш на зустріч з ним на футбольному полі, щоб потренуватися, ще більше дізнатися про футбол, можна сказати, від майстра?
Так, звісно, це дуже велика честь пограти з таким гравцем, як Андрій Ярмоленко, який виступав в англійській прем'єр-лізі, в німецькій бундеслізі, тому це для мене дуже, дуже великий досвід буде.
На цьому зборі «Динамо» зіграє з хорошими суперниками, німецькі клуби. Ну, це такий рівень, з яким хочеться, мабуть, зустрітися.
Так, звісно, треба завжди перевіряти свою силу з сильними суперниками. Тому я вважаю, що це дуже круто.